Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює». І раз на 2 тижні о цій порі і в цій програмі ми розглядаємо питання соціального захисту людей. Отже, і сьогодні заради цієї мети до нашої студії завітав Дмитро Розуменко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас, Дмитро Анатолійович.
Доброго дня.
Сьогодні тема нашої розмови – це легалізація зайнятості та укладення трудових договорів. Наскільки важливою на сьогодні є ця тема?
Дійсно, ця тема на сьогодні дуже важлива, тому що нелегалізовані трудові відносини дуже поширені і в області, і в Україні в цілому. І на підтвердження цього є такі факти, що протягом 2014 року комісіями з легалізації зайнятості при райдержадміністраціях і міськвиконкомах перевірено майже 9 тисяч суб'єктів господарської діяльності. Це фізичні особи, підприємці, це установи, організації. І за результатами виявлено майже 3 тисячі порушень у цій сфері. Крім того, за даними балансу трудових ресурсів, які щорічно розраховуються Департаментом соціального захисту населення, де беруться всі категорії працівників по всіх адміністративно-територіальних одиницях області, ця цифра дійсно набагато більша, і вона становить більше ніж 115 тисяч осіб працездатного віку, які не обліковуються як наймані працівники в відповідних фондах, і за яких не сплачуються ні податки, ані соціальні внески. Тому, звичайно, ця проблема дуже серйозна і для області, і для країни в цілому. Наразі, звичайно, для того, щоб бізнес почував себе більш комфортно, для того, щоб давали рост і виробництву, вийшли деякі законодавчі обмеження щодо проведення перевірочної діяльності, щодо проведення рейдів, виходів на підприємства. Але, звичайно, незважаючи на це, і працівники, і роботодавці повинні усвідомлювати, що у роботодавців є відповідальність за найманих працівників, що вони прийняли їх на роботу і повинні забезпечувати їм всі права, які надаються чинним законодавством Конституції України. Це і оплата праці, і відпустки, і соціальні гарантії, а тому це тільки може бути через легалізацію зайнятості.
Ось саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Отже, одним із факторів зайнятості є легальне працевлаштування. Однак не кожен замислюється, чому саме важливо працевлаштовуватися, уклавши саме трудовий договір із роботодавцем. Поясніть, будь ласка, наскільки це необхідно?
Дійсно, це необхідно для забезпечення працівникові його прав та гарантій. По-перше, при укладанні трудових договорів вступає в силу законодавство про працю України.
До речі, це законодавство дуже лояльне до працівників, і роботодавець повинен передбачати дуже серйозні гарантії. Це і надання відпустки, і надання вихідних днів, і оплата в разі необхідності вихідних днів у подвійному розмірі, і оплата вечірніх та нічних годин, і настання страхових випадків в разі нещасного випадку або в разі тимчасової непрацездатності. Тобто все це описано в законодавстві, і гарантії можуть бути тільки при легальній зайнятості. Крім того,
Так, це обов'язки і гарантії від роботодавця, які забезпечують соціальний захист працівника.
так.
І з неукладенням договору всі ці гарантії працівник втрачає.
Але і сам працівник повинен теж розуміти, що, наприклад, при призначенні допомоги малозабезпеченим сім'ям, якщо не вистачає для окремих на життя, скажімо так, то для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям допомога не призначається в разі, якщо в сім'ї, в родині є особи, які не працюють, не навчаються і не стоять на обліку в центрі зайнятості протягом 3 місяців до моменту подання звернення до органів соціального захисту.
Не отримують люди і субсидій, і різноманітних виплат.
Крім того, така ж ситуація і по субсидіям для оплати житлово-комунальних послуг, для придбання скрапленого газу, твердого палива, пічного рідкого палива. Така ж ситуація, що людям не можна призначити субсидії, якщо на житловій площі зареєстровані особи, які не працюють, не навчаються і не стоять в центрі зайнятості. Крім того, повинні працівники розуміти, що і в разі настання непрацездатного віку, це пенсійний вік, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення, мінімальний стаж для отримання пенсії за віком складає 15 років, а для отримання повної мінімальної пенсії за віком необхідний стаж для чоловіків 30 років, а для жінок 30 років, а для чоловіків 35 років. Крім того, звичайно, є такі більш глобальні наслідки цієї проблеми. Це відсутність відрахування до фондів і відсутність відрахування до бюджетів усіх рівнів. А це, звичайно, і програми соціальні, і медичний захист, і соціальний захист, і розвиток певної території, громади, міста, села. Тобто це таке явище, яке має наслідком як і для роботодавця, так і для працівника, так і для громади в цілому. І, звичайно, зважаючи на це, працівники повинні наполягати на укладанні трудових відносин з роботодавцями.
Дякую за відповідь, але ви перерахували в основному ті втрати, які несе працівник, який працює без трудового договору. Але не завжди, я думаю, що жоден працівник не хоче ось на таких умовах працювати, за винятком певних якихось життєвих обставин. Чи має роботодавець якісь, чи несе негативні наслідки від того, що він не укладає трудові договори з працівниками?
Звичайно, з одного боку, роботодавець Так скажемо, виграє в тому, що він дещо приховує якісь виплати до фондів, до бюджету, для самого працівника надає гарантії, так.
Отримує матеріальну вигоду.
Але з іншого боку, працівник, з яким не укладено трудових відносин, він не підпорядковується офіційно трудовому розпорядку. Працівник не може вимагати від нього дотримання цього трудового розпорядку. Він не може покласти на нього матеріальну відповідальність. Він не може притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Тобто такий працівник майже безконтрольний. І
І перед законом немає ніякої відповідальності.
так, якщо немає відповідальності у роботодавця перед працівником, то аналогічно немає відповідальності і у працівника перед роботодавцем. Тому це така проблема взаємна їх.
А скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, що в такому випадку роботодавці порушують законодавство України?
Звичайно, відповідно до законодавства України, зокрема до статті 2, де прописано, що громадяни реалізують свої право на працю шляхом укладання трудового договору. Статтею 24 Кодексу законів про працю прописано, що обов'язкова форма укладання трудового договору в письмовому вигляді необхідна при організованому набору працівників, при оформленні працівників у фізичній особі підприємця і при укладанні, коли працівник наполягає на укладанні трудових відносин. Тобто це прописано в законодавстві. І, звичайно, якщо ці умови не виконуються, це є порушенням законодавства. Зокрема, це порушення передбачено Кодексом законів про адміністративне правопорушення в Україні статтею 41, де прописано, що за такі правопорушення накладається штраф від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І відповідно до цього кодексу статті 255 право на складання протоколів мають державні інспекції з питань праці України. Крім того, відповідна відповідальність передбачена Кримінальним кодексом України, це статті 172, 173, 175, де також прописана певна відповідальність роботодавцям за неукладення вчасно, відповідно до законодавства, трудових відносин.
Отже, можемо говорити, що роботодавець, який не укладає трудові відносини, несе відповідальність перед законом. Наскільки вже закон досліджує цю відповідальність і держава наскільки пильно стежить, то це вже на совісті держави. Так, скажіть, будь ласка, нелегальна зайнятість більш поширена у сфері малого бізнесу. І чи є якісь вимоги до оформлення трудових відносин саме в цій сфері?
Звичайно, є відповідні нормативно-правові акти, зокрема, це постанова Кабінету міністрів від 29 жовтня 2009 року номер 1168, де прописана процедура прийняття на роботу, процедура звільнення працівників, які працюють у фізичних осіб-підприємців. Так, зокрема, до цього нормативного акту Працедавець, роботодавець <clears throat> повинен звернутися до центрів зайнятості за місцем реєстрації, подати свій копію свідоцтва про реєстрацію підприємницької діяльності, ідентифікаційний код, ідентифікаційний код працівника і відповідно укласти три примірники договору про працевлаштування. Протягом 5 днів в центрі зайнятості реєструється цей договір, два його примірника повертаються роботодавцю, один з яких потім він повертає робітнику, а один залишається в центрі зайнятості. Якщо потім виникають якісь обставини, за якими необхідно звільнити працівника, така ж зворотня процедура. Роботодавець приходить до центру зайнятості, подає необхідні документи на звільнення, вказує причину звільнення і трудову книжку працівника подає. І потім повертає працівнику трудову книжку із засвідченням відповідного центру зайнятості, де зазначена дата звільнення, причина звільнення.
Тобто всі ці моменти, всі ці нюанси прописані в законі і доступні до широкого кола.
Так, крім того, це можна <clears throat> і в інтернеті подивитися, і підняти певні нормативні акти. І сама форма трудового договору виписана наказом Міністерства соціальної політики номер 260 від 08.06.2001 року, де прописані основні вимоги, основні позиції, які необхідно укласти між працівником та фізичною особою підприємцем.
Ось з цього питання хотіли, з цієї теми більш докладну інформацію почути. Наскільки прописані в законі права, у цих нормативних актах права і обов'язки і працівників, і роботодавців? Чи вказано, яку саму роботу повинен зробити найманий працівник? Чи прописана відповідальність роботодавця і його обов'язки перед працівниками?
Звичайно. Відповідно до типового договору, який укладається, <clears throat> в цьому договорі повинна бути вказана, по-перше, професія, за якою працівник буде працювати на підприємстві, час його роботи, тобто з 8 до 17, або якщо це проміжок часу, наприклад, з 8 до 12, а потім з 17 до 20, наприклад, це теж так, це повинно бути прописано.
Навіть якщо це година чи 2 години, також повинно бути вказано.
Потім необхідно зазначити дані про відпустку, коли вона надається, на який термін, і відповідно до законодавства вона не може бути менше, ніж 24 календарних дні. Крім того, роботодавець зобов'язаний надати робоче місце, забезпечити необхідним приладдям, умовами роботи, забезпечити необхідні заходи щодо збереження життя та здоров'я працюючого. Тобто всі ці моменти необхідно бути прописані в цьому трудовому договорі.
А чи вноситься до нього чи вноситься при цьому запис до трудової книжки працівника? Бо це для багатьох також для всіх є важливим.
Звичайно, при легальному укладанні трудового договору роботодавець вносить запис до трудової книжки працівника. І, звичайно, це працівнику дуже корисно, тому що потім наступний працедавець може побачити його досвід роботи, певну кваліфікацію і вже приймати рішення про наступне працевлаштування.
І ще один момент. Існує практика у роботодавців перед тим, як взяти на роботу працівника, встановлювати випробування для тих, хто бажає працювати, і випробувальний термін. Наскільки це законно?
Це законно, але знов-таки ж це повинно бути все легально. Тобто при укладанні трудового договору необхідно, це право працедавця, і це за узгодою сторін, може бути встановлений випробувальний термін. Випробувальний термін не повинен перевищувати 3 місяців, а для робітників він не повинен перевищувати 1 місяця. Крім того, існують певні категорії працівників, для яких неможливо встановлювати, законодавство забороняє встановлювати такий випробувальний термін. Це, зокрема, особи, які не досягли 18 років, це молоді робітники після закінчення профтех навчальних закладів, це особи, звільнені з військової служби, а також інваліди.
Тобто без іспитів і без випробувального терміну ці категорії громадян роботодавці повинні брати на роботу.
Так, це вони їх повинні брати без випробувального терміну, якщо вже погоджуються їх брати.
Так, дякую за відповідь. І ще одне запитання. Можна почути у розмовах і взагалі ми знаємо, що практикується укладення певних правових угод, цивільно-правових угод. Що це за угоди і наскільки вони законні?
Так, дійсно, на сьогодні дуже поширені так звані цивільно-правові угоди. Це альтернатива трудовим договорам, але вони мають суттєву різницю. Вони мають суттєву різницю і для визначення обов'язків і прав як роботодавця, так і працівника, і для визначення відповідальності в разі виникнення певних конфліктних ситуацій <clears throat> між цими особами. Зокрема, головна відмінність, що для укладання трудового договору, при укладанні трудового договору для роботодавця необхідно сам процес виконання певної роботи, тобто це певна періодичність роботи, а для цивільно-правового договору найголовніше це результат цієї роботи, тобто кінцевий термін і кінцевий результат певного виду робіт.
Ми вже сьогодні говорили про трудовий договір, про його укладення. Давайте все ж таки скажемо, що це за документ такий, що він собою являє і яку він цінність представляє.
Взагалі, відповідно до законодавства, трудовий договір – це угода між власником або уповноваженим органом, тобто роботодавцем, та працівником, де роботодавець зобов'язується забезпечити <clears throat> певні умови праці для працівника, знарядити його необхідним робочим місцем, а працівник зобов'язаний виконувати певну функцію за певною посадою на підприємстві. А відповідно до цивільно-правового договору, працівник – це цивільно-правовий договір – це угода між фізичними особами, які укладають певний договір для надання певного виду послуг, певного виду робіт або здійснення певної діяльності. Але при цьому головна відмінність, що при цивільно-правових договорах інша особа, яка виконує цю роботу, виконує цю роботу на свій страх і ризик, можливо, з своїм приладдям, інструментами, тобто він майже незалежен від роботодавця, не підпорядковується ні трудовому договору, ані трудовому розпорядку. Тобто головний для укладання цього договору, предмет договору – це сам результат цієї праці.
Ось такі працівники менш захищені перед законом, але такий вид діяльності і трудової угоди також має місце бути, якщо у людини, наприклад, існує інша робота, постійний заробіток, так і в ряді інших умов.
Звичайно, це одна з таких гнучких форм зайнятості, тому вона має місце.
Або сезонні роботи також має місце.
Так.
Головне, що все ж таки угода певна укладається, і відповідальність, і права, і обов'язки хоч якимось чином прописані роботодавця і працівника.
Звичайно. Але в цьому випадку ми не можемо називати його роботодавцем-працівником, це певна угода двох сторін щодо виконання певної роботи.
Ну, мабуть, так більш правильно. Головне, що все ж таки прописані певні моменти, і люди можуть в разі якихось ситуацій можуть добиватися виконання і боротися за свої права з будь-якої із сторін.
Звичайно. Звичайно.
Скажіть, будь ласка, і ще таке питання, мабуть, дуже гостре на сьогодні. Складний такий час для нашої країни, і до нашої області прибувають люди із зони проведення антитерористичної операції. Чи могли б ви прокоментувати ті проблеми, які виникають у зв'язку із цим саме у галузі, у сфері праці та зайнятості?
Звичайно, головна проблема – це втрата роботи, втрата заробітку, втрата засобів до існування. Але є певні Такі основні проблеми, з якими звертаються ці люди. По-перше, вони бояться втратити роботу за своїм основним місцем проживання. Вважають, що якщо вони не з'являються на роботу, то роботодавець може їх звільнити за прогул. Але на такий випадок є роз'яснення Міністерства соціальної політики, що в разі, якщо ці працівники переїхали з зони проведення антитерористичної операції до інших регіонів України або залишилися на місці, але з об'єктивних причин не можуть виходити на роботу, звичайно, це і бойові дії, і закриття підприємств, то таких працівників неможливо звільнити за статтею 40 частина 1, тобто за прогул, тому що це є поважна причина невиходу на роботу. І в такому випадку міністерство рекомендує для таких працівників і для роботодавців надавати їм відпустки без збереження заробітної плати, відпустки без збереження заробітної плати за угодою сторін, просто відпустки, але, звичайно, не звільняти таких працівників, тому що це є поважна причина для невиходу на роботу.
Причини є об'єктивними.
Да. Інша проблема, з якою ми стикаємось, це те, що <clears throat> доволі багато приїжджають фізичних осіб-підприємців, тобто роботодавців, які хочуть продовжити на території <clears throat> області свій бізнес, але існувала проблема, що вони не можуть перереєструватися в органах юстиції. Державний реєстратор не може їх перереєструватися, наприклад, з Донецької області до міста Миколаєва, тому що відповідно до закону такі дії можуть проводитись тільки за місцем проживання, за місцем реєстрації, перереєструватися. На цю проблему, <clears throat> ця проблема була піднята облдержадміністрацією і направлена до відповідного штабу урядового з питань проблем переселенців. І вже надійшла нам на минулому тижні відповідь, де вийшов наказ Міністерства юстиції, де зазначені певні регіони України, це області Полтавська, Кіровоградська, Чернігівська і Сумська, де визначені за певними районами, певні райони закріплені Донецької і Луганської області, де люди, коли приїжджають в інші регіони України, можуть поштовим повідомленням направити подання про перереєстрацію до іншого регіону України. Тобто наразі ця проблема вирішена.
Це приємна звістка, і я думаю, що багато людей можуть скористатися цими можливостями, які зараз відкрилися. Добре, що проблема вирішується. І у нас ще декілька хвилин залишається. Тож я хочу скористатися нагодою і поставити вам запитання стосовно іншої теми, але воно дуже гостре і нагальне. Чи могли б ви прокоментувати компенсації по оплаті житлово-комунальних послуг? Але, будь ласка, коротенько, 3 хвилинки.
Да, дійсно, це дуже нагальна проблема. Якщо в нас дозволить час, дуже швидко.
Це така програма запроваджена урядом у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. І право на призначення компенсації мають сім'ї середньомісячний сукупний дохід, який менше, ніж прожитковий мінімум на сім'ю. Для отримання такої компенсації необхідно з заявою звернутися до відповідного органу соціального захисту населення, де у 10-денний термін заявника повідомить про прийняття рішення про надання компенсації. Для призначення компенсації необхідно подати довідку про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб і довідку про доходи таких осіб. В даному випадку розмір компенсації визначається як різниця між розміром в межах норм споживання плати, яку платили особи, які проживають до підняття цін і тарифів, і після прийняття цін і тарифів. Ну, для прикладу, якщо сім'я платила до підняття 300 гривень, а наразі вона платить 400 гривень у межах норм споживання, то така компенсація буде 100 гривень. Тому, будь ласка, хто бажає визначити своє право і хто бажає отримати компенсацію, необхідно звертатися до органів соціального захисту населення за місцем проживання. Там дадуть повне роз'яснення і приймуть рішення про надання компенсації відповідної.
Отже, нагадуємо, з будь-яких питань звертатися до органів соціального захисту за місцем проживання. Шановні друзі, сьогодні ми говорили про легалізацію зайнятості із гостем нашої студії Дмитро Розуменко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, сьогодні завітав до нашої студії. Ми вдячні вам за вашу розповідь і будемо зустрічатися в наступних програмах, розглядати наступні теми соціального захисту наших громадян.
Дякую.
Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.